Кікбоксинг як вид спорту з'явився відносно недавно, у 60-х роках минулого століття. Він поєднує у собі техніку та правила тайського боксу з прийомами карате. На територію України цей вид єдиноборств прийшов з розвалом Радянського Союзу і багато у чому став популярним завдяки голлівудським фільмам. У Вараші кікбоксинг з'явився наприкінці 90-х років і активно розвивається на базі спортивного клубу «Золота рукавиця» Рівненської АЕС.
Це українська школа, вона була завжди самобитною. І якщо ви туди копнете далі в історію, дуже багато було чемпіонів світу, дуже багато було чемпіонів Європи саме з України. Дуже багато тренерів було з України. Якщо ви подивитесь, то тренером збірної команди Радянського Союзу був українець.
Комплексна дитяча юнацька спортивна школа РАЕС може пишатися своїми вихованцями, чемпіонами дуже високого рівня. На шляху до успіху головна робота та наполегливість.
Владік Буцмай. Це наш триразовий чемпіон світу, дуже прекрасна людина. Він в 18 років виграв чемпіонат світу серед дорослих. І я вам скажу, що от всю програму, по якій зараз от працюють і виховую вже нинішніх чемпіонів, я напрацьовував на ньому. От, а зараз він воює. Він воює, захищає батьківщину. Можна все напрацювати. Ну, природа, вона дає свої якісь нюанси, але я думаю, що можна всього напрацювати самому. І то в нас навіть були такі вже приклади. От, ну, от, далеко не будемо ходити. От Сережа Вовдичик, він, ну, сам по собі був, ну, скажімо так, ну, не так, щоб там обдарований якийсь, але він був пахар. І він був чемпіоном Європи, фіналістом чемпіонату Європи по боксу серед юніорів, розумієте? А є такі люди, яким все давно, але працювати треба не з тим, в кого все виходить, а з тим, хто після тренування ще залишається в залі. Тому я ніколи, от, закінчується тренування, я ніколи не уходжу з залу, не йду, а от пацани залишаються, я підходжу, допомагаю, розповідаю. Тобто я в залі до тих пір, поки останній там хлопець чи дівчина не йдуть з залу.
В епоху комп'ютерів і гаджетів, коли підростаюче покоління все більше часу проводить у віртуальному світі, бажаючих займатися у спортзалі «Золотої рукавиці» не стає менше.
Був такий період у нас десь до 2000-х років, потім Були діти, все було, потім пропали. Потім ми взялись за голову, вирішили, ну, чому так сталося. Промоніторили, подивилися, почали розробляти нові програми, нову методику вводити. І десь, ну, з 2000, ну, скажімо так, 10-11 року у нас знову пішли. Пішли, пішли, пішли. І от з того часу я скажу, що, ну, у нас хватає дітей.
Як переконані у золотій рукавиці, починати займатись тут можна у різному віці. Є тут групи від найменших до людей старшого віку.
Займатися не пізно ніколи, тому що от у нас є група, де займаються навіть 50+, а приводять до мене, ну, дітей просто з 5 років. Важко з ними, але цікаво, дуже цікаво. Тобто і в них є чому багато навчитися, цих малих. Свого часу, колись от, у кого були проблеми з диханням чи з чим, то лікарі навіть призначали заняття боксом. В мене одна мета, щоб як можна більше дітей, дорослих залучити до занять спортом, тобто, щоб нашу от націю більш оздоровити. От зараз я займаюся тим, що от стараюсь якмога більше от людей затягнути в спортзал.
Олексій Кривошеєв, Олександр Сніжко, «Енергія спорту», телеканал «Енергоатом».